Сонечко, привіт!
Привіт!
Ти знаєш, який сьогодні день?
Да.
День, коли ми тебе похрестили.
Да.
От які ми тобі подаруночки підготували. Дивися, це олівці з твоїм улюбленим Майнкрафтом. Це від бабусі тобі альбом з рудим котиком. Це від нас з татком тобі одноріжка. Да, і два яєчки з LOL ляльками. Отака велика шоколадка. Так, є шоколадка. Дивись, яка велика ще шоколадка. Бачиш? Зараз відчинимо. Відкриємо. Отут має бути одноріжка. І отакі великі-великі пазли з мишками.
Давай это мы откроем.
Так, все відкриємо.
Да.
Ти рада?
И будем рисовать это.
Олівцями малювати будемо.
Да, сюда.
Ти рада?
Да.
Привіт, Вася. Ану, покажеш оту одноріжку, яка в пакетику? Давай розпакуємо її. Подаш? Цікаво, що там? Зараз. Ану, тримай. О, у неї є крила, ну дай я подивлюся. Можна?
Это
О, одноріжка метелик.
Это Йосип.
Так? О, яка гарна, да? А ну дай я вас разом.
Я не помню, какого мультфильма.
Не пам'ятаєш, я з якого мультика?
Какого мультика?
Але вона тобі сподобалась? Познайомиш з тією м'якою її?
Это Пити. Это це я мама.
<laughs> Це мама і доня.
Да.
Ой, як круто.
Готова, мама.
Розкрили пазли? Давай знімемо верхню коробочку. Ану, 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 що там, що там буде? О, які величезні! Да це гігантські пазли будуть з Мікі Маусами. Це тільки на килимку треба збирати, Вася. Тут давай справді, коли Андрійко прокинеться, на килимі зберемо. Добре?
Ну, давай на кукукамі.
Добре.
Наче папа я собью.